Всім привіт, з вами ArtemOshku, і сьогодні ми е, обозріваємо моди на Майнкрафт версію один шість чотири. І сьогодні ми обозріваємо два мода. Це один на міні-карту, яка називається, по-моєму, Ray Minimaps. Ну ладно, ви собі там розберетесь, думаю, хто знає цей мод. І цей мод додає карту, і коли ви нажмете на кнопочку, ну, яка у вас забіндіна там, наприклад, ну, у мене X, це відкриває велику карту, ви там можете собі дивитися, там приближати не можна іменно там на цю місцевість. І якщо ви, наприклад, ну, це в мене завжди є така проблема, що коли я, ну, йду, йду з дому десь в пещеру чи що, я, я ніколи не можу знайти дороги назад. Ну, з цим модом дуже допоможе. Нажимаємо кнопочку, ну, знову ж таки, яка у вас забіндена. І напишемо, ну, наприклад, waypoint home. Ну, готово. Готово. У мене дуже лагає просто за цим з медікамом. Дивіться. Відходимо і, наприклад, нажимаємо знову ж таки кнопочку, яка у вас забіндена. Нажимаємо Waypoints, Home і Teleport to. І все, ми появились біля waypoint. Він ще й на карті ваш позначається. А ви можете тако зробити M, Waypoints і нажати на ОК. І у вас не буде він показуватися. Готово. А другий мод буде на то, що з опитом вам приходять доповні... доповнені, ну, доповнительні сердечки з опитом. У мене, у мене сильно лагає. Ну і дивіться, кину я собі опиту, і я забув перейти в нормальний режим. Дві секунди. І я знову з вами з двадцятьма двома уровнями. Ну, це з кожним уровнем, я вам так скажу, приходить сердечко. Я собі використав перед тим ще шістдесят чотири пузирка, і в мене вийшло плюс доповнительних п'ять сердечок. То опит тепер не буде тільки для того, щоб зачарувати собі там меч на супер крутизну чи ще щось. Давайте я ще так використаю. А, як в мене Майнкрафт лагає.
Ну і во мені дало ще. Ну, це треба дуже багато опиту. Я вам раджу, коли ви вже наберете так максимум, що потім буде дуже тяжко набирати, підіть в край і вбийте дракона Енду. Ну, а з вами був ArtemOshku. До нових зустрічей!